У Коломиї відбувся міжнародний фестиваль дитячого естрадного мистецтва «Зорепад». У рамках фестивалю виступили солісти, вокальні колективи, шоу-групи, хореографічні колективи та солісти хореографії із різних куточків України та з-за кордону. Протягом конкурсних днів учасники не тільки співали і танцювали, юні таланти відвідували музеї Коломийщини та мальовничі куточки нашого краю, а ще діти встигли добре потоваришувати. Гран-прі фестивалю отримали запальні хлопці та дівчата із Кривого Рогу.
Зразковому театру естрадної пісні «Містер Норд» 20 років. Ці незвичайні хлопці та дівчата вразили журі фестивалю «Зорепад» та коломийського глядача. До слова, вони в нас уже не вперше. «Містер Норд» вже брали участь у фестивалі і, до речі, також здобули гран-прі. За цей час артисти встигли дуже полюбити наше місто. Маріана М'ясоєдова, керівник колективу, розповідає, саме тут у нас черпають українсько-національні настрої та набираються енергії.
Мы ездим всегда к водопадам, мы поем там песни. Мы очень любим ваш город. Ваш край имеет очень красивые вокальные голоса, и девочьи, и хлопцы, и девчата. Очень красивые, колоритные, сильные голоса. Отличается. У нас больше школа эстрадно такого академического плана. У вас открытый красивый звук. Нам очень нравится. Мы приезжаем, и каждый раз мы слушаем, как впервые, и мы влюблены просто вот в вашу песню.
В репертуарі криворізького колективу багато українських народних та естрадних пісень, як оригінальних, так і в обробці.
Нас очень любят ребята творчество Володимира Ивасюка. Мы специально приехали, мы были во Львове на кладбище, на могиле Ивасюка. В нашем репертуаре много песен Володимира Ивасюка.
Олександр в «Містер Норді» займається 3 роки. Поїздка колективу до Коломиї для хлопця – велика подія.
Саме тут мені взагалі все подобається. Відчувається такий, знаєте, західноукраїнський такий дух, якого на східній Україні отак у повсякденному житті не відчуєш. А от тут ходиш по вулицях і аж, знаєте, так <laughs> Україна аж пахне.
Відзначив Олександр і коломийську публіку.
В усі часи відрізнялася культура Західної України від культури Східної. Хоча б там не дуже, але відрізнялась все одно. І так залишилося і по сьогодні. І ви знаєте, атмосфера все одно трохи відрізняється також.
Не била, не сварила, що з козаком говорила, та раз, два, що з козаком говорила, та раз.
Театр естрадної пісні «Містер Норд» – родзинка цьогорічного «Зорепаду», розповідає директор фестивалю, заслужена артистка України Алла Кобилянська.
Є у кого повчитися. От під час конкурсних днів вони не тільки давали конкурсну програму, а ще й виявили бажання просто показати декілька показових виступів. І діти були просто в захопленні. І хореографія, і вокалісти всі слухали їх дуже уважно.
Алла Рудольфівна радіє тому, що фестиваль живе, і діти мають можливість не тільки змагатися, але й вчитися та переймати досвід.
Рівень дітей, рівень солістів, вокалістів і хореографічних колективів росте. І це відмітили всі члени журі. Тому що є фестиваль, вони підтягуються, і рівень їхній росте. Вони тепер приїжджають на інші фестивалі і виглядають круто порівняно з іншими. Тобто ми продовжуємо, ростемо.
Поетеса, композитор, вчитель Анничка Гнатишак цьогоріч у журі фестивалю вперше, конкурсантами вражена.
Діти показали досить високий рівень. Приємно було чути дітей з різних регіонів України і гарну вокальну школу, і цікавий репертуар. І мені дуже сподобалося.
Як викладач вокалу каже, обирати переможців було легко і складно водночас.
В більшості випадків голоси журі збігалися, тому що якщо дитина обдарована, якщо вона має добру школу, це чути і візуально навіть видно. Але якщо були якісь непорозуміння, ми голосували.
Жодних сумнівів не було у журі, коли обговорювали Олексин Христину. Дівчина отримала гран-прі у номінації «Вокал». У «Зорепаді» участь вже брала минулого року. Тоді здобула другу премію. Співачка приїхала з Тисменицького району села Старий Лисець. На сцені вже 5 років. Підкорила суддів та глядачів «Зорепаду» піснями «Чорнобривці» та з репертуару AC/DC. Це не перша перемога для Христини. Головні трофеї вже привозила з проєктів «Стань телезіркою» та «Караоке на Майдані». Та все ж найприємніші спогади залишив Коломийський фестиваль.
Насамперед, це є приємні враження. Наскільки це все проходить на такому легкому рівні, приємно, багато нових друзів. Організація фестивалю просто чудова. Ну і, звичайно, на такому фестивалі хочеться бути і бути.
Прихильність до міжнародного конкурсу відчувають не тільки учасники, але й глядачі.
Кожен рік приходимо. Дуже гарно. Приємно, що діти такі маленькі і так весело співають.
Це свято міста. Дуже гарно, що є така в місті Алла Кобилянська, що вона цим займається, і що вона це все дуже добре проводить. І що приїжджають не тільки з Коломийського району чи з Івано-Франківської області, але приїжджають сюди на це свято, зокрема, напевно, і на фестиваль ще з інших областей. І приїжджають до нас такі гості, як з Польщі, з Канади, і з Італії. Дуже це приємно, що це у нас відбувається в місті.
Пані Лідія про фестиваль «Зорепад» чула багато, але ще жодного разу не бачила, адже вже 10 років працює в Італії.
Звичайно, що добре, це дуже приємно чути. Таланти наша Україна повинна тільки співати і цвісти, так як інші всі держави. І ми тільки, тільки раді цьому.
Комедійний дует «Дикі гуцули» другий рік поспіль ведучі свята. Хлопці кажуть, робота з дітьми змушує їх замислитися над тим, щоб створювати сім'ї та мати своїх дітей.
Найбільший позитив – це те, що дуже багато маленьких отаких творчих людей збираються в одному місці і, як то кажуть, тішать і радують всіх гостей і коломиян.
Діти, насправді, діти – це настільки море енергії і позитиву, що ви собі не представляєте. Деколи нашим цим людям, які виступають там для великих, багатих, пузатих дядьків, треба приходити на такі фестивалі і відпочивати з цими маленькими дітьми, які співають, відпочивають, танцюють, веселять і радують, і милують нас.
Саме головне, що поки що своїх нема, але все буде добре.
Але ми вже бачимо, що вони будуть вміти робити.
Шостий міжнародний фестиваль дитячого естрадного мистецтва «Зорепад» закінчився. Нагороди та подарунки знайшли своїх власників. Всі задоволені, усміхнені та щасливі, підсумовує Алла Кобилянська.
Я думаю, що фестиваль буде жити, якщо це потрібно, а це потрібно місту, це потрібно дітям в першу чергу. І я думаю, що ми будемо продовжувати.
Марина Максимів, Сергій Угрин для подій телеканалу НТК.